Друзі, всім привіт! Ви дивитесь Новини.LIVE. Я Галина Остаповець, і ми продовжуємо нашу роботу на саміті миру, який стартував сьогодні у швейцарському місті Бюргеншток. Я наразі перебуваю у медіа-центрі і хочу вам трішки розповісти про роботу журналістів, від яких, власне, ви дізнаєтеся останні новини саміту. Зараз позаду моєї спини, от якраз такі трибуни, тут вже пройшла прес-конференція Володимира Зеленського і президентки Швейцарії. А ось так, власне, виглядає робота журналістів. Бачимо, скільки, скільки представників преси працюють. Робота кипить у буквальному сенсі цього слова. Це лише одна із локацій. Є ще кілька, де працюють знімальні групи, де кореспонденти включаються в ефіри і розповідають, власне, новини із цього саміту. Зазначу, що на цей захід заакредитувалося п'ятсот медіа, абсолютно безпрецедентні числа, цифри. Наразі тут, в медіа-центрі, де я перебуваю, точно працює сотня, можливо, навіть півтора сотні людей. Відомо, що на цьому заході закредитовані також журналісти країни-агресорки. Відомо про четверо, четверо осіб. Вони, так <laughs> можна сказати, без опізнавальних знаків. Як знаєте, їхні зелені чоловічки колись були в Криму, певно, соромно визнавати, до якої країни ти належиш зараз. Як стало відомо нам, Новини.LIVE, це була вимога Швейцарії, яку вони пояснювали нейтралітетом. Я про те, щоб на цьому заході були закредитовані також журналісти, представники країни-агресорки. Саміт безпрецедентно охороняється, я вже говорила про це у своїх відео. Безпеку тут забезпечують близько чотирьох тисяч поліцейських та військових. Неможливо навіть пронести з собою навіть воду. Ось так тут дбають про безпеку, абсолютно не випадково, адже, я нагадаю, представлені делегації уже сто країн, більшість із них на рівні перших осіб держави. Ми бачили також, до речі, що прибув патріарх Варфоломій, у нього теж запланована зустріч із президентом Зеленським. Ось такі новини, друзі, стежте надалі за нашими соціальними пабліками, за нашим сайтом. Ми повідомляємо вам найексклюзивніші подробиці, власне, саміту миру, який вже називають історичною подією. Це медіа-центр.
I'm ready for once a booking a piece from you for two minutes.
Наразі десь п'ятдесят журналістів працює. А ось там будуть найважливіші брифінги та заяви.